Допоки погода радує миколаївців своїм теплом в останній місяць осені, дехто з містян вже замислюється над тим, як утеплювати свої будинки напередодні чи не найскладнішої зими в історії незалежної України. Ми вирішили поцікавитись у миколаївців, як готують вони свої будинки до настання холодів.
А, Та як готуємось, закупаємо дрова, вугілля, бо я живу в передмісті зараз, бо в Миколаєві не знаю, чи буде тепло. Тому квартиру не утеплюю, а там вдома, де зараз знаходимось, то дрова і вугілля. Але і з вугіллям зараз проблеми. Не так просто дістати якогось такого твердого, що не прогорає швидко.
Вже купили щось, вже є?
Щось купили, але це такий квест був, ну, все літо шукали. І зараз немає, якщо ж. Ну, і ціни там виросли десь в чотири-п'ять разів навіть на те, що є.
Ну, у нас э, стоят евроокна утепленные, и сам э, фасад утеплен, и балкон, и это самое. Ну, а так, пока, пока в квартире <laughs> нормально, двадцать градусов, пока.
Звичайно, ми купили твердопаливний котел і думаємо, яким чином перезимувати, тому що треба купувати електропідстанції. Ну, таким чином ми готуємось.
Все, мы готовы, в общем-то. Ну и я купила еще обогреватели на всякий случай.
Никак особо не утепляемся. У нас и так тепло, в принципе, обшит дом. Поэтому совсем прям не холодно еще.
У вас будинок приватний чи квартира?
Нет, пятиэтажка. Пятиэтажка. Ну, мы стены утеплены на втором, на втором этаже, поэтому у нас пока тепло, поэтому еще не замерзаем.
Як пристосовуєтесь до віялових відключень електроенергії?
Ну, пока у нас это не так сильно коснулось, как другие областя. Ну, так уже пауэрбанки, там все такое уже необходимое как бы есть дома.
Никак не приспосабливаемся. Принимаем все как есть, с пониманием. Даже экономим где-то на обогревателях. Там ну, нормально, все хорошо.
Запасаємося свічками, павербанками і як всі люди.
Е, Спокійно, Миколаїв таке місто, яке вже всю війну, мені здається, постійно е, економить електроенергію, і е, постійно ввечері було в нас темно, і ми вже звикли до цього. Для нас це не є чимось надзвичайним.
Повербанки купили, щоб хоч приблизно там на неділю хватило, <laughs> якщо що.
Генератор купили, в принципі, я так не знаю. Сподіваємось, що нас менше це зацепить. А так, є генератор, будемо дивитися.
Ничего, я думаю, выживу. Я привык. Зима, если вот такая будет до Нового года, как я слышал, то я думаю, обойдусь.
Є з е, генератори, тому що немає виходу іншого, є і павербанки, але люди мають пристосовуватися просто до тих умов, що зараз є. Підтримувати один одного, то звичайно.
Думаю, будем покупать какие-то обогреватели в будущем.
Будем как-то, да.
Как-то будем готовиться, как-то выживать.
Никуда не собираемся, на месте, но будем <laughs> выживать.
Да.
Хотим вот в родном местечке, в своей квартире.
Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.